Мы все эти годы мечтали о том, чтобы были организованы женские программы, где мы могли бы встречаться, делиться опытом, улучшать общение, учиться любить друг друга. И чтобы на такой основе взращивать правильное умонастроение женщины, чтобы мы становились все счастливыми в сознании Кришны в доме Прабхупады. И сейчас этот ретрит организован в Киеве для всех матаджи Украины. И мы очень счастливы, планируем продолжать, чтобы, несмотря на то, какие мы все разные, чтобы мы жили единой целью и учились дружить и быть счастливы в сознании Кришны.
Ми відчули певну потребу такої платформи, де ми могли б об'єднати всіх жінок України і не тільки, бо у нас дуже багато людей виїхало за межі України, і звісно, що настрій він розповсюджується і там. І така платформа, вона вже була виблагана відданими, там, де ми могли би не просто онлайн дивитись одна на одну, ми могли би обійматися, ми могли би обмінятися подарунками, що є в програмі ретриту, ми могли би слухати лекції, які є у нас в програмі ретриту, які дають матаджі теж з різних міст. Старші матаджі діляться своїм досвідом. Також прасад, безумовно, кіртани, жіночі кіртани – це неймовірно. Зазвичай це нереалістично, тільки жіноча намахата, це обмежено кількістю учасниць. Також у нас є і онлайн-трансляції, і у нас є записи, і ті, хто не зміг потрапити, ми намагаємося надихнути і заохотити, щоб вони долучались до наступних ретритів. Тому що в силу тих обставин, в яких ми зараз опинилися, сам ретрит, він необхідний самому майбутньому ІСККОН, тому що чоловіки зараз певною мірою обмежені в проповіді, і нам потрібна ця платформа і для спілкування, і для розвитку проповіді, яка могла би бути підтримана жінками України і українками, які виїхали.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Жіночі кіртани – це особлива енергія, це шакті. Коли багато жінок збираються разом, то атмосфера просто вібрує. Це щось дивовижне. І коли жінки збираються разом, вони можуть підтримувати одна одну. І така створюється атмосфера підтримки, взаємоповаги. І ми відчуваємо, що в нас спільний центр. Ми, знаєте, ми жінки по природі такі трохи егоїстичні і часто відокремлюємо себе від інших жінок. Але коли ми збираємося і разом оспівуємо святе ім'я, це нас дуже міцно, могутньо об'єднує. Ми відчуваємо, що ми усі разом в вайшнаві, ми служимо Крішні. Тому нема сенсу сперечатися, треба співпрацювати, треба допомагати одна одній, турбуватися одна про одну. І знаєте, така любов в серці під час кіртану, що ти просто любиш всіх цих жінок, вони вже всі твої подруги, і це дуже сильно об'єднує.
Жіночий кіртан – це така сила, яка може дуже багато змінити і принести дуже багато світла, змін. Це така енергія неймовірна, яка може і зруйнувати погане, і з'єднати хороше, і створити щось нове. І коли ми співали кіртан, ми зливалися як в одне ціле.
Молючись і молитися живучи. І ці речі, вони десь мають війти в знак дорівнює. І таким чином буде вирішено наше внутрішнє невдоволення, тому що в нас буде знайдена та точка опори, яка дає всьому спокій і надає всьому сенсу. І в такому ключі молитву можна порівняти зі славетною аналогією зі Шрімад Бхагаватам, де Господь він порівнюється з ниточкою, що утримує всі намистини. І таким чином оця молитва, якість молитви в нашому житті, вона подібна до тієї ниточки, яка утримує всі інші сфери.
Тому важливо слухати жінок, тому що жінки та чоловіки, вони відрізняються. І коли ми слухаємо жінок, то ми наповнюємося жіночою енергією. Ми не забуваємо, що у нас є жіночі обов'язки, нам нагадують про них весь час. Ми не відрікаємося раніше, ніж... Ну, взагалі жінкам відрікатися – це просто служити своїй родині та служити іншим відданим. Це відречення для жінок таке. Тому слухати жіночу проповідь дуже важливо. Жінки про це весь час кажуть, нагадують нам.
Шріла Прабхупада задумував ІСККОН як велику родину, родину, в якій немає чужих дітей. І в наших руках тут і зараз майбутній ІСККОН – це діти, які будуть відданими, які вже є відданими. Тому ми маємо про них турбуватися. І коли діти приходять на дитячі програми, організовані дорослими, вони почувають себе потрібними в цьому суспільстві. Вони почувають себе частиною цього суспільства. Цього разу в нас склалася неймовірна просто команда відданих, які дуже ентузіастичні, віддані, які готові дарувати своє серце цим дітям. І діти, вони мають змогу розкрити свою природу в цих програмах, можуть робити різні орігами, поробки, ігри, ігри в свідомості Крішни. Це ігри, за допомогою яких ці маленькі діти можуть не забувати про Крішну.
У мене завжди прасад це якась віддушина. Коли прославляють на обіді поварів, то ми чуємо імена старших відданих, тобто старші віддані вони слугують і вкладають свою свідомість у цей прасад, тобто в мене є сподівання, надія на те, що колись моя свідомість також доросте до значного рівня, <laughs> я зможу очиститися.
Ой, це чудовий смак, баланс смаків. Я завжди дивуюсь, як можна з таких простих, звичайних продуктів створити такі смачні страви, от, які, ну, поєднують ну, такий баланс і солодке, і солоне, і гостре. Дуже смачно. Завжди, завжди дуже, дуже, дуже смачно.
Спілкування жінок, воно дуже важливе, бо жінки, їм треба спілкуватися, як ми сьогодні чули в лекціях, їм треба виговорюватись. І це такий привід зібратися і не просто зайнятися праджалпою якоюсь там, зануритись в якісь свої проблеми, а подивитися на своє життя через призму святих писань, через призму вивчання святих писань, да, як сьогодні Матаджі Кадамбарі ділилась, наскільки важливо розкривати знання, наскільки важливо вивчати святе писання. І це дуже важливо робити в колі жінок, де ми можемо розкритися.
Місія та жінка. Про роль жінки в марафоні Шріли Прабхупади. Чи це взагалі можливо, чи марафон доступний для жінок? І буде основна теза в тому, що так, це доступно, це легко і це можна робити. Так цікаво, що в цей марафон, як сказав Ачута Прія Прабху, велика роль покладена на жінок, бо <laughs> жінки можуть розповсюджувати ці книжки на цьому марафоні більше, ніж чоловіки. І цікаво, що жінки можуть поширювати книги дуже легко, граційно, натхненно і трошечки інакшим чином, ніж чоловіки. І це, знаєте, такий легкий марафон, граційний. І я сподіваюся, що більшість з нас може надихнутися таким варіантом поширення книг жіночої санкіртани.
Чтобы мы не забывали, что в любом возрасте Матаджи — это в первую очередь мать, что она своей материнской энергией, энергией любви может питать все общество и давать позитивную энергию, давать силу, преодолевать трудности своей такой энергией принятия, прощения, наполнять. И, как мы знаем, Шрила Прабхупада говорил, что вот это в священных писаниях пишется, что женщина — это ее задача создавать мирную атмосферу в семье и также в большой семье преданных.
Я вірю, що цей ретрит і взагалі ця платформа, як великий жіночий ретрит, він стане тою рушійною силою для того, щоб жінки України могли би підтримати чоловіків, наших чоловіків, тому що Крішна в Махабхараті, він каже, що жінка слабка, а чоловік сильний. Але бувають такі випробування, коли жінка змушена ставати сильною, а чоловік слабим.
Харе Крішна.